Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні пропоную вам переглянути відео з готовими роботами, які були зв'язані за листопад місяць. Показую вам зараз михасиків, які в мене будуть відправлятися до замовниці. А ще два михасика залишаються у наявності. Це я вирішила розпочати з них, поки інші іграшки ще дов'язуються, а я вже потроху знімаю для вас відео, щоб всі іграшки, які були зв'язані, попали у це відео. Це михасики по безкоштовним схемам. Ведмідь, ведмідь у світері, оці жовтенький і блакитний. А ті, які михасики-засипайки, це по ем ка від Марусі Прокопенко. Всі ведмедики прості, легкі, бистро в'яжуться, але дуже багато в них йде наповнювача. Вони всі пухкенькі, і одні, і другі ведмедики об'ємні. Дуже багато в них потрібно наповнювача. Ось я підставила голочки, щоб вони самостійно стояли. Не всі хочуть стоять. Вирішила показати вам спочатку цих героїв, а у цих хвостики як опора. За счет хвостиків вони отак самостійно стоять. Знімаю все з рук, щоб було скоріше, тому що зараз відправляю цих ведмедиків, вирішила під'єднатися, вам їх показати. А далі буду продовжувати показувати іграшки уже по своєму списку. Пропоную далі продовжувати подивитися мої плюшеві іграшки. Ось такий ось заєць-подушка в мене вийшов. Нагадаю, він росту у мене вийшов п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ось такий ось окрасень, великий плюшевий, більше двох моточків на нього пішло матеріалу. І результатом я дуже задоволена. Показую боком, на столі не вистачає місця, дуже сподіваюся, що мені вдасться зробити якусь гарну фотографію для вас на ліжечку у своєї доні. Цей зайчик лишається в неї, їй він дуже подобається, вона в захваті. Це був в мене один плюшевий зайчик зв'язаний за цей місяць. Також я ще в'язала двох зайчиків, один кривенький, смішненький, це ось такий заюшка сіренький. Мені оформлення не дуже сподобалося, тому також цей зайчик лишається у моєї доні. Він кривий, смішний, але він також був зв'язаний з плюша і у листопаді місяці.
А ще один плюшевий зайць, він останній, це був ось такий ось окрасень. Ця схема мені дуже сподобалася, оформлення сподобалося, дуже він гарний, цікавий і е, не, не соромно буде навіть на ярмарки такого возити. Тому цей зайчик лишається для мого асортименту, виставляю його на крафті і дуже сподіваюся, що до ярмарки він не доїде, його раніше в мене придбають. Це все в'язалися іграшки із плюша. У мене був досвід лише три іграшки зв'язати. Наступні іграшки — це була серія від нашої улюбленої української майстрині Жені. Женя, тобі великий привіт. Твої іграшки я дуже люблю в'язати. Зараз вам буду показувати її іграшки. Перший був зв'язан це Михасик. Я їх показую вам не по черзі, просто як вони мені попадаються у руках, так я у коробочки вони в мене всі зберігаються. Ось такий другий це заюшка. Ще зв'язала жабку. Жабка ось такенька голенька, одна жабка в мене вийшла. Ще одну жабку я змайструвала у кофтинці, у рожевій. Це я вив'язувала свої маленькі моточки, одягала звіряток у маленькі моточки. Ще був в мене зв'язан ось такий ось маленький зайка у помаранчевій кофтинці. Це був у мене ще зв'язан по ем ка від Жені левенятко. Ось такий ось яскравий, гарненький левчик. І е, ще один михасик — це остання іграшка із колекції від Жені. У неї зараз вийшов майстер-клас на оленятка. Дуже сподіваюся, що вдасться його на місяць грудень зв'язати, щоб в мене був у наявності ще й такий маленький оленятко. А зараз я це вам ще покажу наступні іграшки. Це я вам вже показала чотирнадцять іграшок, які були зв'язані у листопаді місяці. Наступна іграшка, яку хотіла б вам показати, це ось такий ось котик обжори. Він у мене був зв'язаний не один. У листопаді місяці мені вдалося їх зв'язати аж цілих три котика. Котики-обжорки, вони у мене завжди користуються попитом, тому я їх підв'язую для наявності, щоб були в асортименті. Ось така ось цікавенька трійця в мене є. До цих котиків я ще змайструвала ось такого котика, котик лежачий. Він у мене а, належить дитині, менший синочок забрав цього котика, дуже він любить з ним гратися, тому це його котик. Треба і собі тепер для асортименту нав'язати.
Наступна іграшку, іграшка, яку я вам хотіла показати, це ось такий ось цуцик. В'язала його без схеми, була запчастинка, недов'язик, тільце невеличке, і вив'язала ось такого цуцика. Дуже маленького, цікавенького для наявності і такий цуцик потрібен. Також в мене є два жирафчики. Жирафчик ось такий ось з вишитими очима. Це по безкоштовному мастер-клас, мас, безкоштовний мастер-клас на Ютубі є. І е, ось такий ось його братик, цей вже з очима. Я таких жирафів дуже часто в'яжу, вони продаються, діткам їх купляють. Тому, хто ще не в'язав, зверніть на них увагу, вони дуже цікаві. І до цих цікавих гарненьких іграшок ще додається один ось такий ось гарненький динозаврик. Динозаврик в мене довго лежав у недов'язах, не було на нього натхнення, а потім вирішила поборотися зі своїми недов'язами і вив'язати ось такого красення. Я результатом дуже задоволена. Це такий динозаврик дуже швидко знайде свою нову домівку, тому що він дуже цікавий і незвичний. Не хоче цей в мене динозаврик стояти, ще треба з ним погратися, подивитися, можливо, зробити йому якусь утяжку. І це вже яка? двадцять друга іграшка. Це в мене виходить вже є в наявності двадцять дві іграшки. Це ще не все. В мене є ще дуже цікавенька іграшка по безкоштовному майстер-класу від Марусі Прокопенко. Це ось така ось жаба-дівчинка. Я планую їх в'язати ще, мені схема дуже подобається. Вона мені нагадує схему зайців, які я дуже часто в'яжу. Тому продовжу обов'язково вив'язувати ще таких жабочок. Ще в мене є зайка. Зайка буде в мене двадцять четвертий. Ось такий ось смішний. Мені він дуже смішним здається, тому що в нього худенькі, маленькі ручки і ніжки, і тіло таке дуже, дуже широке. Але і така іграшка має бути. Це двадцять четверта іграшка у цьому місяці. Зараз їх приберу і покажу наступні. Наступну іграшку, яку хотіла б вам показати, це в мене також є мій недов'яз. Довго він в мене лежав, цей недов'яз, але нарешті перетворився у дуже гарну, цікаву іграшку. Це ось такий ось гарненький єдиноріг. Дуже вона мені подобається, ця єдиноріжка, вона цікавенька, височенька, величенька і е, дуже багато роботи у цій іграшці було. Але результат того дуже стоїть. Це в мене буде вже двадцять п'ята іграшка, а до того ж ще й недов'яз. І ще одна моя а, гордість, а, дуже пишаюся цією іграшкою, дуже мені сподобався результат. Це ось така ось зайчишка. Зайчишка дуже гарна, в неї є пишний гарний хвіст, ось такий великий, здоровий. Вона самостійно стоїть, їй опора не потрібна, тому що вона опирається на хвіст. У руках пришите сердечко морквинка і оформлена заюшка дуже-дуже гарна. Мені подобається цей майстер-клас. Я б хотіла б ще пару таких зайчиків зв'язати, аби було побільше вільного часу. Але на сьогоднішній день це поки двадцять шоста іграшка і дуже-дуже гарна іграшка. Мені подобається, я в захваті. А також в мене було ще одне замовлення. Замовлення на бабу Ягу, я його ще не віддала. Ця бабка Йошка ще знаходиться у мене, тому що ще чекаю для неї ступу. Обов'язково треба зв'язати ще ступу для цієї пані, щоб її нарешті забрали. Не люблю я в'язати на замовлення, але інколи беру такі замовлення, що дуже довго з ними возюся. Не моє це в'язання на замовлення, але іграшка вийшла дуже гарна. Нагадаю, що я її в'язала самостійно, без схеми, придумувала, оформлювала. Трішечки щось можна і переробити, щоб вона була трішечки інша в оформленні, але на сьогоднішній день це поки ось такий результат. Вона в мене а, гарбата, сутула, сутула така, в неї є гарненькі біленькі носочки під низом. Ось така ось бабуся Ягуся у фартушку у мене вийшла у цьому місяці. А, наступна іграшка була також дуже об'ємна, дуже велика і дуже затратна, але результат того стоїть. Це була синичка від нашого українського майстра, хлопця. Він у нас поки, наскільки я знаю, він єдиний, хто створює такі красиві іграшки. Можливо, хтось іще є такий. Якщо знаєте хлопців, які створюють гарні майстер-класи, пишіть. З великим задоволенням зайду на їх сторінки, подивлюся, хто це такі. Ось така ось пташка-синичка у мене вийшла. В'язала її в марафоні.
Робота об'ємна, дуже цікава і дуже гарний вдалий результат. До цієї пташки-синички ще хочеться вам показати котика ЗСУшника. Кот З С У. Ось такий ось гарний, гарний, дуже гарний, мені подобається. Це також нашої української майстрині. Кого згадаю, дівчата, залишу посилання внизу під відео, кого не згадаю, вибачайте, пишіть, кого цікавлять які майстер-класи, буду вам писати, відповідати. Бо, можливо, пишіть мені в інстаграм, питайте, кого треба вам скинути схемку. Схемки, якщо платні, я вам буду залишувати посилання на автора, якщо будуть безкоштовні, то буду ділитися посиланням або своїми скріншотами, які в мене є. А це котик був також з марафону зв'язаний, і ще є іграшка з марафону, це був ось такий ось гарний хлопець, хлопець Котигорошко. В нього є булава, він оформлений, в нього є гарненька шапочка, в нього волосечко кудряве, як у справжнього українця. Мені дуже подобається результат. Котигорошко один із фаворитів на, в цьому місяці. Такий гарненький парубок вийшов. З великим задоволенням буду повторювати цю іграшку, як продам цього Котигорошка. Стосовно рахунку, я вже збилася. Рахувала, рахувала, вже збилася. Ну добре, будемо вже підводити підсумки, і тоді вже скажу вам загальну кількість. Зараз хочу вам ще показати, у мене є ще дуже цікава іграшка, це мої улюблені жирафчики. Він у мене цьому місяці, на жаль, був зв'язаний лише один. Це іграшки для діток я в'яжу для колясочок, для візочків на безпечному ось такому оформленні. Це лише вишиваю оченята. Все решту я їм в'язую, щоб діткам було безпечно гратися. Цей жирафчик в мене був зв'язаний також у цьому місяці. І залишилося три самі кропітливі, самі гарні роботи. Мені вони подобаються дуже-дуже сильно. Це українські наші майстрині, в них фантазія дуже гарна, дуже цікава. Я обожнюю їхні майстер-класи і буду обов'язково в'язати всі іграшки, які вони пропонують з ними пов'язати разом. В захваті, в великому-великому захваті. Це ось така ось Дівчинка Янгол. Оформлення зробила трішечки інше. Я вже таких янголяток в'язала. В них патріотичні крила, і у цього янгола вив'язані кудрі. Два хвостика у вигляді кудрів вив'язані. Також в мене є такий самий янгол у віночку. Цей з двома хвостиками, а цей кудрявий янгол і у віночку. В нього також є два патріотичних жовто-блакитних крила і дуже-дуже гарні волосечко, вив'язані такі ось кудряшки. Мені подобається цей процес, це як створювати єдинорогів. Кудрі вив'язуєш і отримуєш задоволення. Не легка робота вив'язування волосся, але дуже-дуже цікава. Ось такі ось гарненькі дві дівчинки янгола в мене є. І є хлопчик-янголятко. Ось такий ось маленький, руденький, гарненький хлопчик. Він у мене останній, якого я вам хочу показати за цей місяць. Зв'язаний не останній, а зараз на відео останній. У нього є також два крила і дуже гарне руденьке волосечко. Він сам по собі у мене також руденький. Мені він дуже-дуже сильно подобається. Це остання іграшка, яку а, я вам показую за готові роботи цього місяця. У мене за листопад місяць вийшло зв'язати тридцять чотири іграшки. Два замовлення і тридцять чотири іграшки. Я дуже задоволена, трішечки пов'язала свої недов'язи, трішечки пов'язала з плюша і пов'язала цікаві і е, незвичні іграшки у марафонах. Приймала участь в марафоні, і не в одному марафоні, в двох марафонах, і дуже а, велике отримала задоволення. Ось такі іграшки мені вдалося зв'язати за місяць листопад. Пишіть ваші вподобайки, хто вам більше сподобався, яка іграшка більше всього вам запам'яталася. Можливо, когось і ви в'яжете, і вони у вас чекають натхнення, поки ви їх дооформлюєте. Можливо, комусь я дам такий товчок для закінчення цієї іграшки. А я хочу сьогодні вам всім подякувати за вашу підтримку, за ваше натхнення, за ваші теплі слова і коментарі, і вподобайки. Це дуже сильно окриляє, надихає і дає можливість працювати, не зважаючи ні на що. Дивишся е, Вашу віддачу, отримуєш ваші теплі слова, і не хочеться опускати руки, а хочеться творити і ще раз творити. Велике вам всім дякую. Підписки дуже з великою швидкістю в мене підростають, мені це дуже приємно. Дякую вам за довіру, що ви довіряєте вашу увагу, ваш вільний час і підписуєтесь на мій канал і пишете теплі слова. Я з вами прощаюся, бажаю вам всім натхнення, бажаю всім мирного неба і якомога більше вам тепла і світла в вашій оселі. Тримаємося, скоро все буде добре, перемога за нами. До дуже скорої зустрічі. Бувайте!